Крім оцієї творчості просто. Я іноді, коли вішаю полотно, я не знаю, що в ньому буде. Я просто приходжу і боюсь його, цього полотна. Я тоді беру, у мене є такі товсті, е, масляні е, пастель, пастель, олівці такі. Я провожу першу лінію, думаю, щось зачепиться за неї. Я провожу і, і чіпляється. І тоді я ще, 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 а потім я втомлююсь. Наступного дня я приходжу в майстерню і дивлюсь, я щось не те намалював, я починаю щось знову. А потім воно само якось е- виходить. От, наприклад, Адам і Єва. Е- у мене сусід Антон Логов, такий класний, дуже, дуже, дуже мною любимий художник. Він іноді мені підказує, там, що не можна там щось мішати, або тут треба лінію провести червону. От. Він абстракціоніст. Ну, зараз він плакати такі малює, дуже цікаві про війну. А я думаю, ну я теж хочу бути абстракціоністом. Щось таке намалювати, щоб і собі, і я нічого не розумів, і, і, і всі не розуміли, але щоб це було красиво. І, і я почав оцей абстракціонізм малювати. Я взяв валік і от понамальовував такі штуки. От, а потім я думаю, тут такий рай вийшов, треба Адама і Єву намалювати. Намалював Адама і Єву. А до мене зайшов там охоронець, подивився і каже, а де Бог? Я думаю, ну так, треба Бога намалювати. Там на горі це Бог. Ну просто у нього багато характерів, багато облич, він такий невловимий, він там десь зверху. І, і він такий добрий, злий, ніякий, він творець. І от Адам і Єва з цим змієм. І отак, і отак починає щось одне, а виходить зовсім інше, і потім думаєш, може там ще щось намалювати. І а, вони весь час живуть. І якщо е, картина висить на стіні довго, то вона ніколи не закінчується. Я її весь час щось туди вставляю. Хтось зайде і каже, а чому п'ять зубів у зайця, а не чотири? Я домальовую, закрашую один зуб. Або домальовую, думаю, може так, ну, людина зайшла ж, поважна, художник, академію закінчив. І чотири зуба каже, треба п'ятий або п'ять треба чотири. Я послушний такий е, учень, я все роблю, як вони мені кажуть. От, і іноді у мене є друг такий Юра Денисенков, дуже класний музикант, вони там групу зробили два два два. Я іноді там з ними а, теж виступаю, читаю вірші в своєму стилі, от, в арбрютівському такому скаженому. От, і я до нього приходжу і йому кажу, я прийшов до тебе, щоб Вкрасти ідею. Він